Ну який сенс в книжці, якщо в ній немає ні картинок, ні розмов? Хоча, ну ні, справа навіть не в картинках. Ну нудно, коли все знаєш наперед, коли відповіді на всі питання лежать на поверхні. Навіть дивуватися не виходить. Ха, виходить. Нас ростять для того, щоб жити в ось такому світі, де не отримаєш того.
Ах, боже мій, як я спізнююсь! Ах, боже мій, швидше, швидше!
Кролик з годинником! Та ще й кудись спізнюється. Не може бути. Я маю це побачити!
Поспішають, поспішають усі кудись. І чого поспішати? От якби я, та чого, власне, я? Мені то поспішати та нікуди.
Куди я потрапила? Ну, ось що значить ганятися за дивними кроликами з годинником і влазити слідом за ними в дивні кролячі нори. Ого, ось це я впала так впала. І куди тепер йти? Напевно, це залежить в першу чергу від того, куди я хочу потрапити. Ще б зрозуміти, куди мені зараз треба. Гостя завітала!
Хто ще з нас гостя, невідомо.
Як у вас справи? Може, вони не розуміють? Раптом на француженка ротом. От як моя кицька! Вибачте, я забула, що ви не любите кішок.
Не люблю котів? А ти б їх любила на моєму місці?
О, прошу вас, не гнівайтесь. Шкода, що я не можу вам показати Діну. Нашу кішку, якщо б ви тільки її побачили, ви б одразу полюбили кішок.
Не заважайте мені. Будьте ласкаві відійти подалі, тут купа вільного місця.
О, якщо вам не приємно, то ми більше не будемо про це говорити.
Не будемо? Можна подумати, що я завела цю розмову. У нас в сім'ї завжди ненавиділи кішок. Низькі, бридкі, вульгарні тварини. Чути про них не бажаю. Кішки страшні істоти. І собаки не набагато краще. Усі вони пройдисвіти.
Про хвости? Про чиї? І навіщо ж це я заговорила про Діну? Діно, Люба, побачу я тебе коли-небудь чи ні, куди ж мені йти? Я перепрошую, чи не підкажете ви, де тут вихід? Куди мені йти?
Сідай і ні пари з уст, аж поки я не закінчу. Колись я була неабияка черепаха. Коли ми були маленькі, ми ходили в море до школи, вчила нас стара черепаха. Ми звали її через шапку одну. Ото Вір, не вір, але ми ходили до морської школи.
Я не казала, що не вірю.
Казала, прикуси язика. Отож ми здобули блискучу освіту, бо ходили до школи щодня. Спершу починаєш чесати, пищати, далі чотири дії математики, добивання, відбивання, множення, обділення.
Вперше чую про множення, що воно таке?
Отже, ти уяви не маєш, що це за пригарна штука омарова кадриль. Усе дуже просто. Спершу вишикують лаву на березі, мужі, черепахи, лососі і так далі. Прибравши з дороги медуз, а потім повертаєтеся на берег та кінець вашої фігури! Хочеш побачити кілька пар?
Я б хотіла побачити, де тут вихід. Не підкажете?
Ну ти нахаба!
Ти хто така?
Зараз право не знаю, пані. Загалом я зараз вже ні в чому не впевнена.
Що це ти вигадуєш? Так ти в своєму розумі?
Не знаю. Повинно бути в чужому. Чи бачите?
Не бачу.
Ох, я щось сама ні в чому не впевнена.
І це не є добре.
Що ж, можливо, я тільки знаю, що мені б це було дуже дивно.
Тобі? А ти хто така?
По-моєму, це ви повинні сказати мені спочатку, хто ви така.
Чому? Вернись. Вернись, вернись. Тримай себе в руках. Дам тобі ще одну пораду. Вихід завжди знаходиться там же, де і вхід. Тільки зі зворотнього боку. Вернись в точку відліку, і ти знайдеш вихід. Муа!
А де він? Вхід чи вихід? Куди йти?
Що, поповзла?
А ви хто? А, Господи!
Що це ти вигадуєш?
Хто ви? Скажіть мені, будь ласка!
Хто я? Я чеширський кіт.
Скажіть краще, куди мені звідси йти?
А куди ти хочеш потрапити?
А мені вже все одно. А що тут за люди живуть?
Ха-ха, давайте.
І цей пропав. Ні. У мене просто голова починає йти обертом. Залишилось знайти вхід. Дивно, раніше я завжди говорила знайти вихід. Здається, я дійсно тепер у своєму розумі. Головне тримати себе в руках. Здається, я повторююсь, це мені вже Хтось сказав?
Шкідливо чи не так?
Та хто?
Та гусениця, та я не краще, ти, до речі, теж.
Бачила я котів без посмішок, але посмішку без кота. Такого я в житті ще не зустрічала. А, ще! Це просто жахливо! Як вони всі тут люблять метушитися? Вовча!
Будьте здорова.
Я прошу вибачення, де тут вихід?
Вибачення, нехай твоя голова у королеви. У королеви просить. Вихід, там же де і вхід. Ходять і ходять, а потім ще виходи їм подавай. Чого прийшла?
Вибачте, а ви знали, що у вас кіт розмовляє?
Яке диво! Ти всі сказала, у вас рот розмовляє. Будь здорова!
А ви знаєте, що у вас кіт посміхається?
І без тебе знаю. Зранку півпалки ковбаси вкрав. От зараза пухнаста, ось і посміхається. Ану, псик!
Ану, це!
Чи не б сказали ви мені ласкаво, чому ваш кіт сміється?
Бо він чеширський! Ох ти ж порося! І взагалі я спізнюсь до королеви на крокет.
А коли королева приймає?
Коли королеві захочеться, тоді приймає. Невже не зрозуміло? І взагалі, тобі пора кудись іти. У цій стороні живе капелюшник, а в цей бік живе березневий заяць. Іди куди хочеш, обидва нормальні. Так-так, іди до цих зайця капелюшника. Мені ніколи.
Мяу, вимітайся.
Ну, нормально, ні. Ах. Може, Що було звернути в інший бік. І якщо вірити гусениці, то вхід там же, де і вихід.
Ну що, котра година?
Ви запитували про це секунди дві назад.
Це щось міняє?
Я не розумію, яку відповідь ви хочете отримати.
А, зайнято, зайнято.
Вільних місць немає.
Зовсім.
Місця тут хоч греблю гати.
До речі, а яке сьогодні число?
Четверте.
Відстають на 2 дні. Я ж казав, не можна їх змащувати вершковим маслом.
<laughs> Який смішний годинник. Він показує число, а не годину.
І що?
О, ви тільки даремно витрачаєте мій час.
Якби ти знала час так само добре, як я, ти б цього не сказала. Ми з часом посварилися в березні. Королева давала великий концерт, і я повинен був співати Філіна. Ти блимаєш по мій. Я не знаю, що з тобою. Високо ж ти над нами, як піднос над небесами. Тільки я закінчив перший куплет, королева як закричить: "Убити час! Він хоче вбити час. Рубайте йому голову". З тих пір час для мене палець о палець не вдарить. І на годиннику все п'ята година вечора.
Тому тут і накрито до чаю?
Так, тут завжди пора пити чай. Ми не встигаємо навіть посуд вимити.
Угу. І просто пересідайте, так?
До речі, ти навіщо прийшла?
Мені треба знайти вихід.
Вихід там же, де їх тільки тоді, коли всі на своїх місцях.
Щось я не розумію, про що це йде мова?
Ти, ну, виходить, ти ніколи не знайдеш вихід. Тобі пора йти, а нам пора пити чай. А ти шукай свій вихід.
В житті не бачила такого дурного чаювання.
Гей, ти, шістка, обережніше, ти мене знову всю фарбою обляпала.
А що зроблю? Ти мене сама під руку
Штовхаєш? Молодець ти у нас, правильно робиш. Завжди була з хворої голови на здорову. Щодо голови, то краще мовчала. Я сама чула, королева вчора говорила, що по твоїй голові сакура плаче. А за що? А тобі таке діло, тебе вже це ніяк не стосується. Ні, це всіх стосується, навіщо правду приховувати? А чи не ти часом принесла на панську кухню хрін замість редьки? Ну, знаєш, чула я наклеп, але такий.
Вибачте, будь ласка, а чому ви фарбуєте ці троянди?
Тут, панянко, значить, така історія вийшла. Велено нам було посадити троянди. Ростуть тут у нас, значить, червоні. А ми, значить, маху дали Білі виросли. Ясна річ, якщо про те її величність відвідають, пропали, значить, наші улюблені. Ось ми це і намагаємося, значить, гріх прикрити. Значить, поки вона не прийшла, а то, значить. Королева, королева!
Це хто такі? Встати! Припинити поклони! У мене голова обертом. Відповідайте, що ви тут робили?
З дозволу вашої величності, ми, значить, намагалися.
Ясно! Відрубати йому голову.
А! Ніхто вас не зачепить!
Як ти смієш скасовувати мої накази?
Я їх не скасовую, я їх просто злегка коригую. Їм трохи не вистачає величі.
Величі, кажеш? Що ж, розумно. Поки що живи, дівчинко. Королю, за мною в палац, я стомилася. Королю!
Дорогесенька, біжу, біжу.
Оболтус, це ж треба було вийти заміж за такого ідіота. Не було б на твоїй голові корони, зрубала б, не замислюючись.
Ось я тут тобі приніс подушечку, дорогесенька.
Де ти лазив? По твоїй милості королівський нов вже 3 хвилини в підвищеному стані. Ти, може, моєї смерті бажаєш? Ти, може, хочеш, щоб я застудилася, померла, а сам одружишся на іншій?
Ні, ні, як ти тільки могла подумати, дорогесенька, ні в якому разі, я ж без тебе ніщо, я ж не переживу, дорогесенька, я просто помру без тебе, дорогесенька.
Ох, скоріше б ти все тільки обіцяєш. Набрид ти мені, і жити з тобою в одному палаці смертельна нудьга.
Може бути, зіграємо в карти, голубонька, дорогесенька?
Ну, давай сюди.
Добрий день, ваша величносте.
Це.
Йшла би ти звідси по-доброму, дівчинко.
А мене звуть Аліса, ваша величносте. Пригадуєте мене?
Голову з плечей зухвалої дівчини. Вона ще сміє зі мною розмовляти. Стратити! Всіх стратити! Рубати нікчемні голови! Викликати першого свідка. Аліса! Що вам відомо, свідок, по даній справі?
Тільки те, що кіт з'являється тоді, коли хоче, і Пропадає теж тоді, коли хоче.
Що за манери?
Кіт?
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 Ану, всіх додому.
Досить! Відрубати Алісі голову, схопити її!
Зупиніться! Я вас не боюся, бо ви тільки моя уява, ви існуєте лише в моєму сні, ви тільки мій сон, сон, сон!
Яка суєта? І навіщо кудись бігти? Може бути, а може і не може бути. Головне, що було, а що сама не знаю, або забула. Загалом так і повинно бути. Дівчинка пропадає, дівчинка знаходить сама себе, тому що по-іншому не можна.
Що це було? Сон чи ні? Дивовижно, дивно жити тут і зараз і знати лише те, що тобі і так треба знати. Дивно вміти дивуватися, дивно знаходити, тому що саме тобі і судилося це знайти. І взагалі жити дивно, тому що все дивовижне поруч.